У Горішніх Плавнях відкрито виставку Віктора Цапка із Миргородського району. Неординарну експозицію присвячено культовому образу, що поєднує народний характер із сучасним мистецьким баченням. Виставка має назву «Борітеся, поборете», співзвучно зі знаменитим висловом із поеми Тараса Шевченка «Кавказ», що став гаслом української боротьби за свободу. Докладніше про подію далі у сюжеті.
У виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відбулося відкриття виставки «Борітеся, поборете» відомого українського митця, члена Спілки художників України та Спілки українських художників Канади Віктора Цапка. Він є великим патріотом України, чия творчість нерозривно пов'язана з історією, боротьбою та духом українського народу. Це вже друга персональна експозиція автора в місті. Хоча художник мешкає у селі Великий Перевіз Миргородського району Полтавщини, на відкриття своєї виставки він завітав особисто. Із вітальним словом виступив начальник відділу культури, спорту і туризму Анатолій Головня. Він відзначив важливість робіт художника, що звертається до епохи козацтва, гайдамаччини, до образу козака Мамая, давнього символу сили та незламності українців.
Я дуже дякую, Віктору Михайловичу, що ви продовжуєте творити, надихаєте нас своїми цікавими такими баченням світу. І сподіваюся, що і надалі ви будете продовжувати ту неспокійну роботу, яка десь у нас в наших серцях задає питання. Наша історія, наші гени, вони в нас, і від цього нікуди не дітися. Я хочу ще раз побажати вам міцного здоров'я, творчого неспокою. Нехай ваші картини продовжують жити і надихають всіх небайдужих на нові якісь звершення і звертають нашу увагу на нашу історію.
Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею, вручила митцю подяку за вагомий внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва та формування патріотичної свідомості. Ведуча заходу Катерина Гредель-Чекір розповіла присутнім про творчий шлях митця. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він вирушив до Канади, де представив свої роботи у галереї Торонто. Спілкувався з українською діаспорою, організував кілька персональних виставок і працював у творчому середовищі, яке активно його підтримувало. Попри успішні роки за кордоном, душа художника завжди залишалася з Україною. І дві тисячі восьмого року він повернувся на батьківщину, оселився у селі Великий Перевіз на Полтавщині серед природи, що надихає його й сьогодні. Одним із емоційних моментів відкриття стала демонстрація картини, присвяченої загиблому герою Тарасу Лемешку, вчителю, добровольцю і засновнику козацької лицарської школи, який дві тисячі двадцять четвертого року віддав життя за Україну. Виставка стала нагадуванням, що мистецтво – це не лише про красу, а й про пам'ять та відповідальність. Віктор Цапко поділився своїми творчими думками, зокрема про те, що війна та події сьогодення впливають на його роботи.
Там от мене е, Значить, Кременчук якраз, де якраз бомбили, там така асоціація я зробив. Це розстріляне поле, така теж асоціація, якби відчуття. Ну, ось робота вже ж, бачите, в мене козак із Джавеліном, який нам дуже допоміг і допомагає. Називається «Загибель імперії». У мене не одна серія таких робіт, варіантів. Надіюсь, ця імперія врешті загине. Будемо боротися і продовжуємо.
Віктор Цапко бере участь у численних пленерах по всій Україні. Є учасником благодійних аукціонів для Зе Ес У. Нещодавно передав сто тисяч гривень, виручених від продажу картин. Художник розповів про свою авторську техніку – поєднання деревориту та лінориту в монотипі, та згадав свої перші кроки в мистецтві, коли ще у шкільні роки, не маючи професійних вчителів, навчався малювати самостійно.
Був єдиний такий Дмитренко, здається, директор клубу, то він трошки малював. Я до нього звернувся, він мені говорить, піди там біля клубу, я викинув у смітник фарби, знайди їх, там ще щось можна видавити. Дав мені полотно, розказав, як це ґрунтувати, проклейку робити. Батько шукав по всьому селу столярний клей. Я це зробив, намалював, обнаглів так, що це було десь в сьомому класі, а журнал «Огоньок» отримав тільки. А там була така робота Брюлова «Італійський полдень». Жінка така збирає виноград. Я її намалював, мене там цей директор похвалив.
Віктор Цапко не лише пише картини, а й майстерно складає вірші. Тож він продекламував авторський поетичний твір, сповнений тієї ж сили й чутливості, що й його роботи.
Заплету я сітку, як нічний павук, і з мелодій ночі намалюю звук, і вкраду у Бога, і вкраду в жінок поле волошкове, і красу весни, і тепло ранкове, і пророчі сни я вкраду у тебе, я вкраду у всіх струни творчі з неба, крила золоті, збережу для себе звуки кольорів, і тепло дівоче, і твою любов. Ти пробач, будь ласка, я візьму собі.
Голова Кременчуцького товариства філателістів Володимир Скляр повідомив про випуск спеціальних конвертів до сімдесятиріччя художника і презентував їх першим відвідувачам виставки, що відкрилася у Горішніх Плавнях. Виставка «Борітеся, поборете» працюватиме у виставковій залі до другого січня, тож усі охочі мають можливість ознайомитися з творчістю Віктора Цапка.